Відсутність напористості у відносинах. Щоб жити повноцінним життям і мати здорові стосунки з іншими, іноді нам просто доводиться комусь у чомусь відмовляти. Наприклад, не погоджуватися проводити свій вільний час так, як нам не подобається, або переривати розмову, коли хтось втручається в наше приватне життя, ставлячи нав'язливі запитання та роблячи глузливі коментарі. Це моменти, коли ми маємо право сказати «стоп» і подбати про власний душевний комфорт. Чітке встановлення меж і відкрите вираження почуттів або думок таким чином, щоб не образити інших, є прикладами наполегливої поведінки. Отже, що таке наполегливість? Наполегливість – це важлива комунікаційна компетентність, яка передбачає баланс між самовираженням і повагою до почуттів і прав інших людей. Тому, якщо ви можете подбати про свої потреби, висловлюючи їх чітко та з повагою, не відчуваючи провини, ви можете вважати, що ви напориста людина. Що робити, якщо ви часто погоджуєтеся на щось, чого не хочете робити, навіть якщо ви робите це з благими намірами, тому що, наприклад, вам не байдужі чиїсь почуття, або хочете уникнути конфлікту з важливими для вас людьми? Ви насправді робите ведмежу послугу як для себе, так і для тих, хто вам не байдужий. Дослідження показують, що люди, які не можуть встановити межі, піддаються більшому ризику проблем зі здоров'ям, спричинених хронічним стресом, таких як хронічна втома, проблеми з травленням і навіть хвороби серця. Тривалий вплив стресу може призвести до підвищення рівня кортизолу, гормону стресу, який негативно впливає на різні функції організму. Тому, відмовляючись, ви бережете своє здоров'я. Якщо вам важко проявити наполегливість, ви також можете відчувати постійне незадоволення життям і стосунками з іншими людьми. Як пише Харріет Брейкер у книзі «Хвороба, щоб догодити». Це часто виникає через відчуття того, що вас використовують і недооцінюють. Насправді, люди, які не встановлюють меж, можуть стати легкою мішенню для тих, чиї наміри недобрі. Наприклад, на робочому місці ваш бос може делегувати вам занадто багато обов'язків, знаючи, що ви ніколи не скажете «ні». У вашому особистому житті члени сім'ї або ваш партнер можуть нав'язувати вам свої очікування, не беручи до уваги ваші почуття. І ви, звичайно, відчуваєте багато, тому що зростаюче розчарування та втома стають невід'ємною частиною вашого повсякденного життя. Це важливий сигнал, оскільки постійне нехтування власними потребами часто призводить до розвитку депресії та тривоги, негативно впливає на вашу самооцінку та ускладнює досягнення важливих для вас цілей.
Звідки насправді береться відсутність напористості? Труднощі з напористістю часто сягають корінням у дитинство. Діти вчаться функціонувати у світі, спостерігаючи за поведінкою близьких дорослих. Це також стосується того, як ви спілкуєтеся з іншими. Наприклад, якщо ви виросли в середовищі, де напориста поведінка не заохочувалась, можливо, у вас не було можливості навчитися встановлювати межі та виражати свої потреби. Хороша новина полягає в тому, що ви можете навчитися цьому в будь-якому віці. Як це зробити? Почніть з маленьких кроків. Є дії, які ви можете зробити самостійно, не виходячи з дому. Серед них ведення щоденника, де ви записуєте випадки, коли ви хотіли сказати «ні», але не зробили цього. Це може допомогти вам зрозуміти свої потреби та реакцію. Також запишіть свої успіхи, щоб дізнатися, що допомагає вам справлятися зі складними ситуаціями. Також непогано почитати літературу для самодопомоги. Прикладом такої книги є «Асертивність від А до Я». Практикуйте напористість у повсякденних ситуаціях і регулярно кидайте собі виклик. Наприклад, якщо ви зазвичай погоджуєтеся на щось через брак часу, замість того, щоб реагувати автоматично, спробуйте сказати: «Мені потрібна хвилинка, щоб подумати про це, я повернуся до вас із відповіддю». Розгляньте можливість участі в семінарах з розробки та групах підтримки. Пам'ятайте, що труднощі з напористістю можуть мати різні джерела, залежно від складності проблеми. Деякі люди можуть покращити свою наполегливість, попрацювавши над навичками спілкування під час зустрічі з психологом. Однак часто проблема напористості є більш складною і супроводжується низькою самооцінкою, страхом бути відкинутим або глибоко вкоріненими переконаннями щодо власної гідності. Це також може бути наслідком пережитої травми. У таких випадках може знадобитися довготривала терапевтична підтримка, щоб ефективно впоратися з труднощами. Не бійтеся звернутися за професійною допомогою. Навчання самовпевненості – це процес, це потребує часу, зусиль і зобов'язань. Іноді ви впораєтеся краще, іноді гірше. Проте кожен крок до більш наполегливого підходу, навіть найменший, наближає вас до кращого здоров'я, кращих стосунків і більшого задоволення від повсякденного досвіду. Будь наполегливим. Удачі!
Podcast zrealizowano dzięki finansowaniu Narodowego Instytutu Wolności - Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.